Привіт, друже.
Привіт!
Слухай, що це ти тут вистроїв?
Що, Коля, я тобі скажу? Від наших підписників та від наших партнерів-фермерів надходить багато запитань. Посіяли сою, що далі робити, як забезпечити гербіцидний захист, боротьбу з бур'янами. Перше – це ґрунтовий захист ґрунтовими гербіцидами. Чому? Бо соя дуже вразлива на початкових етапах. Чим? Дивіться, яка лінійка. Якщо просто не хочете гратися, Штеф Екстра Гол, Толазін Ультра. Дві діючих речовини, С-металахлор, тербуталазин. Якщо хочете розширити дію на бур'яни, на злакові бур'яни, штефізахлор та пропазокс. Діюча речовина пропізахлор, але це буде працювати тільки на злакові бур'яни. В баковому партнерах на дію для від дводольних додаємо або промекс, прометрин, або метризан, метрибузин, або клодекс Про, або штефком кломазон. Але це ще не все. Для того, щоб ці препарати працювали ще більш ефективно, у нас є ось такі ґрунтові адюванти, які забезпечать вам краще з'єднання діючої речовини з ґрунтовими частинками, не дасть цим ґрунтовим гербіцидам промитися в разі зливних дощів, що дозволить зменшити фітотокс на рослині, а також зменшить дрифт при внесенні даних гербіцидів. Які же схему і які препарати обрати? Все залежить від видового складу бур'янів, від попередника, від гранулометричного складу, від гумусу. Да, багато всього, що вам допоможуть досвідчені фахівці, які є в компанії ТОВ ТП «Агрохім-Партнер». Один із них – це наш Коля, агроном по Тернопільській області. Так що телефонуйте, усі продукти є, і наші фахівці вам підберуть оптимальну схему під ваші посіви і під ваш бюджет.